Час популізму минув, і Україна потребує болючого, однак життєво необхідного втручання у всі сфери державного життя. Так вважає громадський діяч та науковець Дмитро Романюк, який вирішив взяти участь у проміжних виборах до Верховної Ради. Активіст, який десять років тому кинув яйце у Віктора Януковича, нині керується не емоціями, а раціональним баченням на ситуацію у державі.
Я переконаний, що ми, як держава, повинні починати рухатися шляхом непопулярних реформ, які змусять соціум відмовитися від старої системи, до якої ми усі так звикли. Або ми втрачаємо час, довіру та надії мільйонів українців на нове та краще життя. Я не можу стояти осторонь тих складних подій, які відбуваються на даний момент у нас в державі. Я прийняв рішення йти у народні депутати. Я переконаний у своїй перемозі і у здатності змінити країну.
Такі реформи, переконаний Романюк, можуть робити нові та молоді обличчя, які виховані в незалежній Україні і не прагнуть здобувати голоси виборців солодкими обіцянками, а знають, як врятувати країну.
На жаль, наші ну, громадяни привикли так до того, що політики завжди обіцяють, знаєте, дуже великі золоті гори. Так, особливо це відбувається в передвиборчий період. Я все-таки хотів би задати новий формат політичної участі, який полягає в тому, в щирому спілкуванні з виборцями, оскільки це заставляє громадян, заставляє українця кожного задуматися над своєю роллю.
Свою передвиборчу програму Романюк презентує вже найближчим часом. Головні її тези – антикорупційна політика, зокрема відкритий доступ до реєстру нерухомості, реформа силових органів та створення громадського телебачення.